Золоті та бронзові медалі з Ірландії. Чернівецькі каратисти привезли нагороди з етапу прем'єр-ліги Карате один, яка проходила в Дубліні. Хто відзначився на цих змаганнях та як готували спортсменів, знає моя колега.
Етап прем'єр-ліги Карате один, який проходив цього разу в Дубліні, був досить щедрим на нагороди для чернівецьких каратистів. Наші спортсмени повернулись додому з золотом та бронзою. Однак за цими медалями стоять годинні тренування та море витримки.
Підготовка була досить непогана, тому що по завершенню європейських ігор в нас було досить багато часу, щоб підготуватися. У нас були проведені два тренувальних збори. І останній збір – це був наш загальний, нашого клубу, де приїхало до нас багато спортсменів. Були дві олімпійські чемпіонки, тому робота проробилася дуже хороша.
Однак часу на відпочинок немає, а тому, повернувшись зі змагань, хлопець продовжує тренування під керівництвом своїх наставників.
Своїм результатом хочу показати те, що дійсно чернівецьке карате є на високому рівні. Безпосередньо команда, в якій я тренуюся, команда, яка мені допомагає і з якою ми йдемо до спільного результату, є кращою в нашому місті.
А ось Ірині Зарецькій вдалося вибороти золото. Спортсменка каже, що тут не лише її заслуга, адже це робота, яку проробила уся команда разом із тренерами.
Саме круте – це зібрати гарну команду та однодумців коло себе, які тебе підтримують, не дивлячись ні на що, і знають, які правильні слова сказати, або, можливо, навпаки, розрядити ситуацію для того, щоб ти не сильно зациклювався на результаті.
Та попри отриману медаль, працювати є над чим, адже має неабиякі плани на п'єдестал чемпіонату світу.
Наразі готуємося до чемпіонату світу. Це найсерйозніший старт. Він у нас відбувається один раз в два роки, тому до нього буде максимальна підготовка та концентрація.
А ось тренер Валерій Чоботар пишається досягненнями каратистів та зауважує, що не сумнівався у професійній підготовці вихованців.
Це було як підготовчий етап наш, який продемонстрував нашу підготовку, яку ми провели влітку. У нас було два табори дуже потужних, з дуже сильними спортсменами світового класу. Ми зібрали практично всіх топових спортсменів в Україні. Ми тренувалися з олімпійськими призерами, ми тренувалися з чемпіонами Європи, ми тренувалися з багатьма спортсменами, які перемагали на самому високому рівні. І оця підготовка дала нам хороший буст для того, щоб зараз показати результат.
Анастасія Іванова, Максим Білоткач, теми дня ТВА.